Ви знаєте, що я сторонник жорстких і надзвичайно безкомпромісних дій.
Так. Так.
Нема, знаєте, життя українського громадянина — це не життя, знаєте, кішки, яка там за легендою живе 12 разів чи 13. У нього одне життя, у нього одна країна, одна земля і один шанс у цьому житті бути щасливим, бути заможнім, достатнім, тримати на руках щасливих онуків, бути впевненим за їх майбутнє. І тому сьогодні гратися з історією і говорити про якусь мораль по відношенню до цих нелюдів, які голосували і навіть не покаялись окремі з них, а знову прийшли в іншу політичну силу, привели ту політичну силу знову в парламент і зараз намагаються підігравати Москві, підігравати війні і підігравати політичній дестабілізації країни. Була б моя воля, в Раді було б вже внесено на кожного без винятку подання генерального прокурора саме про зняття недоторканності, і кожен би вже сидів у в'язниці. Кожен. Тобто я не розумію відсутність цієї політичної волі, я не розумію цю безхребетність. Вона кінце кінців, ось, як кажуть в народі, наплюєте мені на лобі, призведе до інших трагедій. Просто, розумієте, ми можемо, звичайно, ну, цю рану дути на цю рану. Ми можемо, звичайно, хворого гладити по голівці і говорити: та все пройде, все буде нормально. Але якщо йому не сказати, що ти критично хворий і тобі потрібно критичні, радикальні форми лікування, то в кінці кінців це закінчиться летальним результатом. І наша країна знаходиться на порозі дефолту, країна знаходиться на порозі повномасштабної війни, країна знаходиться на порозі соціально-економічної кризи, голодних бунтів і військового перевороту у зв'язку з усім тим, що робить сьогодні прем'єр і його команда, верніше, не робить нічого прем'єр і його команда. І саме тому сьогодні генеральний прокурор, президент має проявляти максимальну рішучість в питаннях, пов'язаних з притягненням до відповідальності, аби як мінімум випустити пар у суспільстві, пов'язаний, і це нагнітання пов'язане з тим, що у парламенті сидить 60 чоловік, які спричинили смерті сотень і тисяч наших дітей.